Презентуємо проект, реалізований Державним архівом Кіровоградської області у співпраці з архівними інформаційними системами. Проект онлайн-доступу до оцифрованих знімків фондів Державного архіву Кіровоградської області на платформі ARCHIUM. Це восьмий державний архів, який доєднується до міжархівного пошукового порталу, який забезпечує в режимі 24/7 доступ до мільйонів цифрових копій державних архівів України, центральних і деяких обласних. Державний архів Кіровоградської області є третім обласним архівом, який доєднується до цього порталу і представить для місцевих мешканців та й взагалі дослідників з усього світу онлайн-доступ до 300 тисяч цифрових копій на першому етапі і в подальшому архів вашої області, який має в базі банк цифрових копій у понад 6 мільйонів, поступово буде представляти все більше і більше оцифрованих історичних джерел для дослідників широкого спектру, як фахових науковців, так і звичайних громадян, які, наприклад, цікавляться своєю родиною, сімейною історією, генеалогією. Нові нові партії оцифрованих знімків. Окремо хотів би відзначити в цілому роботу Державного архіву Кіровоградської області, який є топовим архівом і по темпам оцифрування, і по темпам репрезентації. Це особливо актуально в умовах війни, в умовах загроження збереження нашої культурної спадщини загалом, ну і архівів зокрема. Тому я сподіваюся, що ваш обласний архів буде подалі тримати такі високі темпи роботи, що стане умовою надійного збереження архівної культурної спадщини. Архівна сфера недофінансовується, це очевидно, що є інші пріоритети. І проект реалізується, власне кажучи, за спецфонд, який архів заробив в рамках виконання різних проєктів. Тобто, як ми рухаємось? Тобто, на станом на зараз не існує державної програми оцифрування українських архівів і репрезентації цих знімків. Натомість Державна архівна служба в рамках багатьох моїх міжнародних зустрічей шукає партнерів, які приходять в Україну з власним обладнанням, з власним кадровим забезпеченням, створюють величезні проекти по оцифруванню і в рамках реалізації цих проєктів частину коштів направляють в архіви за компенсацію роботи щодо підготовки документів до оцифрування. Коли цей проект реалізовується, архіви значно покращують свою матеріально-технічну базу, маючи вже оцифровані знімки, можуть купляти ліцензії для репрезентації цих знімків. Ну, Розкажу детальніше про Державний архів Кіровоградської області. Він 1,5 роки працює зі світовим лідером оцифрування генеалогічних документів американською корпорацією Family Search, яку ми запропонували архіву. Архів створив мільйони копій, заробив відповідно мільйони гривень і на частину цих коштів купив ліцензію, яка дозволяє репрезентувати ці копії в майбутньому. Скажімо, абсолютна ситуація він-він, коли такі види співпраці надають можливість, скажімо так, знаєте, якби ми були б не в культурній сфері, а в сфері виробництва, це, ну, безвідхідне виробництво, можна сказати. Тобто використовуються всі ресурси для того, щоб і зберегти документи, і їх представити. Ми використовуємо хмарні технології для збереження, що є і більш доступним, і більш дешевим. Тобто не треба вкладатися відповідно в дата-центри, все інше. І наші провайдери, які беруть участь в цих проєктів, ліцензовані в частині комплексних систем захисту інформації, тому що, скажімо, це все це не професійна для архівів сфера, і простіше цим займатися на аутсорсі, беручи в партнери тих, хто відповідає вимогам і по захисту інформації, і по якості репрезентації. Наша сфера – зберегти документи, удоступнити їх і зберегти, і точніше комплектуватися новими, і ми цим теж займаємося в умовах війни. Репрезентація, доступ онлайн є безкоштовним, але якщо, наприклад, людина захоче отримати офіційну довідку на підставі знайденого документу або захоче отримати так звану майстер-копію, тобто не та, яка висить на сайті, а в більшій якості, це передбачає платну послугу і це нормально. Тобто наша служба є дійсно службою в значенні сервіс, в значенні сервісу. Ми гарантуємо для суспільства набір безкоштовних послуг, а інші речі, які є, скажімо так, понаднормовими або такими, що треба швидше, більше, кращої якості, то це передбачено відповідними нормативними актами як платна послуга.